Сьогодні шосте вересня, і ми завітали на ринок, аби дізнатися, яким видався цьогорічний врожай картоплі. Кажуть, що то друга хлібина і вона на вагу золота. Але які на неї ціни і що говорять продавці і покупці, слухаємо з перших вуст.
Трохи є своєї картоплі, хочемо докупити.
А у вас як врожай вдома?
Ну, непоганий врожай, ну замало. Ну, мені два, дві-три сітки ще докупити треба раптом.
Це скільки людей, на скількох?
На двох.
Цього року аграрії не скаржаться. Дощі пройшли вчасно, тож бульба вродила краща. Сорти на будь-який смак. І молода, і розсипчаста, і та, що на зберігання.
Це крона, а така молі теж п'ятнадцять. Крона велика двадцять, двадцять і така двадцять молі. Е, ще маємо нову репродукцію Паула, картопля середня також е, по п'ятнадцять і велика по двадцять. Ця трошечки така яркіша жовта, смачніша.
Це який сорт?
Е, це крона. Е, молі, вона, ми садимо її як на ранню, так і на пізнішу картоплю. Зберігається краще. І так само і крона зберігається непогано. Е, Паула то взагалі вона дуже хороша кар-, е, ро-, репродукція картоплі. Вона і зберігається, і смакові якості набагато кращі. Ну, але вона не дуже така, дуже, не дуже ярка. Картошка без, е, хімікатів, натуральний, бо тримаємо дуже велике господарство, даємо гній.
В порівнянні з минулим роком цього року картопля краща, набагато, менш поїжджена, урожайність більша, в середньому десь триста центнерів з гектара.
Торік скільки було?
Ну, торік було у мене десь двісті.
Ціни на картоплю коливаються залежно від сорту та якості. Продають скрізь. На центральному ринку, як бачимо, здебільшого по двадцять за кіло, є й дешевша. На ринку по двадцять чи коливаються? Як яка?
Ну, в мене принаймні така сама ціна, як зазвичай.
Дуже хороша картопля.
Який то сорт?
Аризона. Аризона.
Як люди купують зараз багато?
Купують. Так. І беруть п'ять кілограм, десять кілограм.
Прийде.
А як ви вибираєте картопельку?
Я вибираю, от мені захотілося такої жовтої, красної вірніше. І хазяйка дає, дозволила мені, от я набрала. Велике спасибі їй.
Скільки будете купувати картоплі?
Два кілограми.
Більше не берете?
Тяжко донести.
А на зиму?
А?
А на зиму?
А на зиму буду носити по два кілограми.
Брати напряму від фермерів можна скупитися ще дешевше, бо ж пропонують навіть по десять гривень.
Поки що дві сіточки спробуємо, якщо сподобається, прийдемо ще візьмемо.
Як цьогорічні ціни на картоплю?
Ну, м, краще, ніж минулого року, бо минулого були майже вдвічі дорожчі. Поки що, може, здорожчають, але поки що добре.
Думаю, в листопаді підніметься, в грудні ще більше.
А в січні будемо бачити.
Буде дорожчати, тому що картопля, ну, на цей рік картопля померзла. Не можемо сказати, що буде картопля дешева. Можливо, десь там зараз буде коливатися, а надалі буде дорожчати, на мою думку.
Хто рано встав, той із картоплею, а вже як її готувати, то тут фантазії немає меж.
Полюбляю печену по-селянськи. Підварюю до кипятіння, а потім духовку на хвилин двадцять. Тобто чесничок, зелень, спеції. Тобто і дуже смачно.
Картопля п'ятнадцять ми купляли, помідори по двадцять гривень купляли. Е, Дякуючи Богу і, і нашій волинській землі, маємо такі дешеві ціни і прекрасний врожай.
Тож, якщо плануєте поповнити свої запаси, саме час це зробити. А ми бажаємо вам смачної картоплі, вареної, смаженої чи в мундирі, і гарного врожаю на власних грядках. Олена Лищук, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.